Друзі, всім привіт! Сьогодні я приготую одну з найпопулярніших страв, яку готують на природі – картоплю по-мисливськи. Кожен готує її по-різному, хтось додає м'ясо, хтось додає тільки ковбаски. Я ж полюбляю, коли в цій страві поєднується підчеревина, мисливські ковбаски та королівські печериці, оскільки вони мають більш виражений та яскравий аромат, ніж звичайні. Пропоную не гаяти час, а відразу почати готувати цю смакоту. Спочатку наріжемо підчеревину. Нарізаємо десь товщиною один сантиметр. Далі картопля. Картопля у мене середнього розміру, і я нарізаю її на дольки. Звісно, картоплю я обов'язково промию та просушу, щоб прибрати зайвий крохмаль. Ну і вже, в принципі, можна йти розпалювати вогонь. Решту інгредієнтів ми доріжемо, поки буде готуватись картопля. Так, сковорідочка. Спочатку обсмажимо підчеревинку, щоб картопелька обсмажувалася на її жирку. Ай, які засмажені шматочки. Підчеревина є підчеревина. Це сила. Обов'язково підсолимо та додамо чорного перцю. Ну що ж, підчеревина вже готова, поки знімаємо її з вогню. М-м, який аромат. Далі на цьому витопленому жирку обсмажуємо картоплю.
Перемішуємо, щоб вся картопелька була окутана жирком від підчеревини. Поки картопля смажиться, нарізаємо цибулю. Нарізаю соломкою. Періодично заглядаємо до картопельки, помішуємо. Вже утворюється золотиста скоринка. Ой, чую, буде така смакота, що за вуха не відтягнеш. Далі подрібнюємо молодий часник. Надто мілко не потрібно в цю страву, достатньо грубо. Додаємо цибулю та часник. Перемішуємо. Картопелька вже майже готова. Ах, аромат пішов. Практично мій найулюбленіший запах і аромат смаженої картоплі з цибулею. Далі наріжемо гриби. Просто на чотири частини. Додаємо печериці до картоплі. М-м-м. Як все це наганяє апетит. М-м. Вже гриби дали аромат. До речі, друзі, рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал. Там ви знайдете багато чого цікавого. Це анонси нових відео, життя каналу поза кадром, ділюся фотографіями з майбутніх випусків. Також плануються різноманітні опитування, тому приєднуйтесь, буду радий вас бачити. Посилання буде в шапці профілю та під відео. Ну а тепер наріжемо мисливські ковбаски. Нарізатиму наступним чином, десь по три сантиметри, от такими шматочками.
Нарізаємо та додаємо до нашої картопельки. Висипаємо. Ой-ой-ой. Смакота буде. Вслід за ковбасками висипаємо нашу підчеревину. Ох, я й зголоднів, поки готую цю страву. Настав час посолити, додати чорного перцю та копченої паприки. Більше тут ніяких спецій не потрібно, щоб краще відчувалися смаки підчеревини, мисливських ковбасок та грибів. Перемішуємо. Ай-яй-яй-яй. Ну і на завершення нашинковуємо зелень. У мене мікс зелені з цибулі, кропу та петрушки. М-м, просто не можна встояти, як це смачно пахне. Посипаємо зеленню. Ай, красота. Все, помчали їсти. Ух, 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 ух. Як завжди, все будемо їсти з сковороди. Ще скварчить. Все, я налітаю. Наколимо картопельку, ковбаску. М. Я щас лусну від щастя. Ну що тут сказати, це неймовірно смачна страва. Тут добре відчувається, що все обсмажене саме в топленому жирку, а не на олії. Гриби дають дуже крутий аромат, підчеревина зі скоринкою, а також обсмажені мисливські ковбаски. Все це з картопелькою. Ну, що тут казати?
Єдине, чого не вистачає цій страві, це гарної компанії друзів і трішки міцних напоїв. Тому я бажаю, щоб у вас почастіше була можливість зустрічатися з друзями на природі. Ну а ми знову скоро зустрінемось там, де вогонь. Я ж полюбляю, коли тут комбінується підчеревина. Посилання буде в шапці профілю.